Ми всі знаємо цей стан, коли здається, що життя – це не просто дорога, а поле для тестів. Тіло тримає свої історії, розум тримає свої інтерпретації, а зовнішній світ перевіряє нас так, ніби натискає на всі слабкі місця одночасно. І ось тут починається найцікавіше. Кажуть, що біль – це валюта досвіду. І не тому, що хтось на горі жорстокий чи крутить нами, як ричагами, а тому, що саме біль звужує нашу увагу до одного променя. Саме в ці моменти фокус змінює свою точку зборки. Жодних відволікань. Лише ти й істина, яка виривається з тебе у найгостріший момент. Подумай, коли тобі добре, ти не шукаєш відповідей, ти не ставиш запитань, ти не кричиш до неба і не просиш знаків. А коли болить, ти раптом повертаєшся до витоку. У такі моменти ти ще ніколи не був таким реальним. Тому так, біль – це механіка, важіль, спосіб, яким твоя свідомість виривається з автоматичного режиму. Не кара, не пастка, а перемикач. Може, ми не пішки на дошці. Може, ми сама гра, ми процес, а не інструменти. Бо якщо подивитись з іншого рівня, то виходить цікава річ. Вищі сили не використовують нас, вони грають разом із нами. Бо їм теж потрібен досвід, якого вони не можуть отримати без матеріального носія, без тіла, без фокусу, без болю, який загострює сенсорність існування. Ти не жертва матриці, ти її учасник. Не біосенсор, а точка зборки. Не гвинтик, а процес, у якому сама система росте через тебе. І ось парадокс. Ми шукаємо кращу версію себе, бо не приймаємо ту, яка є зараз. Але саме ця версія справжня. Саме тут відбувається перехід із одного стану в інший. Саме тут ти вибираєш, якою фігурою хочеш грати, а не якою тебе поставили. Не тому, що хочеш втекти від себе, а тому, що відчуваєш, всередині закладено більше, ніж ти дозволяєш проявитись. Багаторівневість працює так. На поверхні ти живеш у побуті. Глибше ти відчуваєш напруження, реакції, внутрішній хаос. А ще глибше ти бачиш механіку самої гри. І коли це нарешті складається в єдину картину, ти розумієш, досвід приходить через біль не тому, що так задумано жорстко, а тому, що саме так твоя увага перестає розсіюватись. Усвідомлення починається там, де щось болить. Життя починається там, де перестаєш тікати. І гра починається там, де ти раптом відчуваєш, я не просто в матриці, я в одному човні з усіма, хто теж намагається прокинутись. І тоді запитання звучить інакше. Не що зі мною роблять, а які ходи я вибираю далі, бо точка зборки у твоїх руках. І ця партія не про виживання, а про власне пробудження. І якщо біль – це валюта досвіду, тоді вибір – це архітектор гри.